Так, зараз Кабарне Кароль. Він у мене тут взагалі росте з боку припеку. Вже і шпалера закінчилась. Так, трохи ось сюди на паркан <clears throat> з рабиці залазить. Ну і так оце підвісає. Шкірка хоч і товста, але б'ють його гади. Конкретно причому. І серйозно. Так. Глянемо, скільки бріксов. 24. Щось думав, трохи більше буде, бо його вже давно підбивають ці оси. Ось шкурка щільна. Ну тут 25 наступна. Побачимо, що вийде вже в суслі. <clears throat> Як завжди, напишу. Такий цікавий листок оцього кабарне Кароля. Такий якийсь грубоватий, з великими такими розщілинами. Не пам'ятаю. А, ні, це ось написано селекція Німеччини. Ну, побачимо, що не робили з нього вино. В минулому році, здається мені, я з нього вино не робив, але цукор щось був в районі 28. Ну нічого, такий теж нормально, навіть більше, як для вина до вподоби. Хотів показати, як ось сюди демони доїдають вже. Але вилетіли. Один залишився стійкий. От такий кабарне Кароль сюди, як вони його лупанули, до якого стану. Ну, в більшості такий був лакресн. От лакресна в цьому році залишилось 10, максимум 15%. Я трохи в шокі. Надо було минулий тиждень його робити при 24, а я вирішив ще потримати. От такой.